Я не окей, а інші окей. Блін, це я сьогодні цю юбку вдягнула, тому вони дивляться на юбку, говорять, яка я класна, хапають за руку. Це ти мене довів до сказу. Це із-за тебе я зараз кричу, це ти мене довів. Немає події в цьому світі, яка однакова для всіх чорна чи однакова для всіх біла. Емоції, що таке емоції, які вони бувають і як з ними справлятися? Перше, я повторюсь, не буває негативних і позитивних емоцій, не буває поганих і класних емоцій. Є емоції, які складно переживати. Це називається в психології фрустрація, які фруструють, які дитина в дитинстві не навчилась переживати, і умовно те, що руйнувало дитину в 3 роки, руйнує дорослого і в 30 років. І для цього треба розвивати свій емоційний інтелект, щоб ця емоція, яка була важкою в 3 роки, вона не була такою ж самою важкою в 30 років. Тому не буває поганих і хороших емоцій. Є емоції, які показують біль, переживання, страх, тривога, сум. Є емоції, які показують щастя. Щастя, вдячність, радість, любов, насолода. Ми можемо відчувати як зовнішнє, так і внутрішнє. Зовнішнє – це коли я торкаюсь до себе. Я відчуваю, як на мені лежить рубашка. Я відчуваю, як повітря доторкається моєї шкіри. Внутрішнє – це я відчуваю, як повітря проходить по моєму горлу і спускається вниз. Я відчуваю, як стукає моє серце. Я відчуваю якусь внутрішню емоцію і зовнішнє почуття, відчуття. Дуже часто люди думають, що подія – це результат моєї якоїсь емоції. Що це значить? Якщо подія погана, то я засмучуюсь. Наприклад, це ти мене довів до сказу, це із-за тебе я зараз кричу, це ти мене довів. Але це взагалі не так, тому що насправді все, що відбувається в цьому світі, воно безкольорове. Дуже важко це усвідомити, але немає чорного і білого. Навіть те, що ми умовно можемо дуже сильно назвати чорним, там смерть когось, емоції воно може викликати абсолютно різні. Це факт. Тому що в контексті того, хто помер, у вас будуть різні емоції. І це ж знову про те, що немає події в цьому світі, яка однакова для всіх чорна чи однакова для всіх біла. Тому наші емоції, вони глибоко суб'єктивні. Наведу вам приклад. Вечір, ви йдете по парку додому. А літо, вечір, там, не знаю, 8 година вечора, і виходить чоловік з закривавленими руками, з ножем в руках. Хтось із вас подумає про те, що чоловіку погано, побіжить йому допомагати, спасати, переживати за нього. Одна частина. Друга частина людей подумає про те, що, Господи, він мене зараз вб'є, як мені звідси втікти. Тут ви відчуєте бажання допомогти, відчуття співпереживання, тут ви відчуєте неймовірну тривогу, страх і бажання втекти. Одна і та сама подія, але абсолютно дві різні реакції, дві різні стратегії поведінки, дві різні емоції. Той самий приклад, ви йдете по вулиці, бачите купку жіночок, які стоять, дивляться на вас і вас обговорюють.
Одна людина відчує насолоду, кайф, вона подумає, блін, це я сьогодні цю юбку вдягнула, тому вони дивляться на юбку, говорять, яка я класна, і вона відчуває гордість. Інша людина подумає, що ой, це в мене сьогодні голова грязна, мабуть, вони мене засуджують, мабуть, вони мене знецінюють, ще щось, і вона буде відчувати сором. Знову ж таки, одна та й сама ситуація, але абсолютно дві різні емоції. І як наслідок абсолютно дві різні реальності і два різних результати життя тої чи іншої людини. Що радує? Дуже сильно радує, що можна контролювати свої емоції. Що це значить? Наші емоції – наслідок наших думок. Першу думку ми не контролюємо, другу завжди контролюємо. Що це значить? Якщо я щось подумала тривожне, то я першу не проконтролювала, але другу я вже усвідомлено контролюю. Я можу або розвинути цей страх і піти його розкручувати в тривогу, або його залишити і не розкручувати тривогу. Так, це процес не легкий, не швидкий, без чарівної пігулки. Це така довгострокова терапія, але та терапія, яка дає стабільний результат, який не забрати, який не зміниться внаслідок якихось внутрішніх чи зовнішніх проблем, які будуть відбуватися, ви все одно стабільно будете вміти справлятися зі своїми емоціями і певним чином на них реагувати. В житті це виглядає так, що відбувається ситуація, і ви вибираєте, ви ніби відчуджуєтесь від ситуації і вибираєте, як я сьогодні хочу до неї проявлятися, що я хочу робити, що я хочу відчувати. Наприклад, сьогодні я сварюсь з чоловіком, і в мене є вибір різних реакцій, різних емоцій і різних дій, і як наслідок результатів. Але, звісно, щоб до цього прийти, мені треба було, особисто мені, 3 роки терапії. Мені подобається аналізувати наші емоції як компас. Як компас, який показує напрям, навігатор, за допомогою якого ми можемо орієнтуватися, куди ми йдемо внутрішньо, куди ми йдемо зовнішньо. Що мені приємно, що неприємно, як зі мною можна, як зі мною не можна, що мені подобається, що не подобається. Емоції допомагають зрозуміти, що мені шкідливо, що мені корисно. Наприклад, дуже часто дітям не дозволяють відчувати відразу. Знаєте, оце коли дитина хоче так щось виплюнути або каже, ну фу, мені неприємно. І відразу дуже часто батьки: не можна себе так поводити, ти що, ти ж хороший хлопчик, ти ж хороша дівчинка, не плюйся їжею. І ніби умовно, з якої сторони я можу зрозуміти, чому вони соціально бояться, що їх осудять, але при цьому почуття відрази, воно дуже важливе. Як мінімум, тому що я розумію, що ця їжа спортилась, я не хочу її їсти.
А як максимум, почуття відрази може вберегти від сексуального насилля в майбутньому. Тому що я розумію, що якщо до мене, 10-річної дівчинки, підходить якийсь старий дід, хоче щось там мене обійняти, я розумію почуття відрази, і я така: ні-ні-ні, дякую, мені не треба цього. Але ті діти, які з дитинства були не в контакті зі своїми емоціями, вони навіть не розуміють, вони пропускають, вони не усвідомлюють, що є таке почуття, вони його не відчувають. Тому всі емоції, які ми відчуваємо, вони дуже важливі. Що важливо знати про емоції? Вони лежать ніби на одній сходинці. Оці умовно погані, умовно хороші емоції, вони лежать на одній віточці. І якщо ми забороняємо собі відчувати злість, агресію, ненависть, заздрість, сум, якусь втому, ще щось, то так само ми не дозволяємо собі відчувати і хороші емоції, якісь приємні, які дають насолоду, відчуття насолоди, кайфу, вдячності, любові, щирості, співзалученості, чогось такого. І якщо я не відчуваю хорошого, тому що подавляю погане, я хочу це хороше хоч якось собі додати. Всі емоції, вони йдуть в контакті з почуттями, тому що емоція – це те, що я можу побачити зовнішнє, а почуття – те, що я почуваю внутрішнє. І якщо в мене заблокована якась емоція, це значить, в мене заблокований контакт з тілом, і це значить, що хочеш чи не хочеш, я не можу відчувати голод, я не можу відчувати насичення, я не можу відчувати задоволення, я не можу відчувати насолоду, я не можу відчувати достатність, тому що в мене просто немає змоги проконтактувати з тілом. Переходимо до явних емоцій, які більшість моїх клієнтів, і я впевнена, вас блокують, які соціально неприємлемі, які погані емоції, негативні, і їх відчувати дуже погано. Злість. Найперша емоція, я вже говорила про неї, що вона контактна емоція і рахується емоцією зближення. Чому так? Я нагадаю, що уникаючий тип прив'язаності і тривожний тип прив'язаності по-різному буде відчувати злість. Якщо тривожний тип прив'язаності буде проявляти багато злості, тому що для нього це контактне відчуття, він хоче цього контакту і боїться його втратити, то для уникаючого типу прив'язаності злість, вона занадто контактна, я не можу її відчувати, тому що в ній багато близькості. Тому що коли я відчуваю злість, тут дуже багато емоцій, вона дуже сильна. Злість, вона завжди про дію. Наприклад, ви їдете в маршрутці, вам на ногу став якийсь дуже величезний дядько. Нога ваша болить, розчавлена, і ви логічно, скоріш за все, ви не будете проявляти якесь милосердя, любов, вдячність і ще щось. Тут ніби вам доречно, ніби вам можна проявити злість і, не знаю, відпихнути цього дядьку, зробити якусь дію, зробити дію, щоб вам не було боляче. Злість – це завжди про дію. Уявіть собі льва, який не злиться.
Вряд ли він був би королем звірів. Уявіть собі якогось агресивного, сильного звіра, який кудись засунув свою злість і агресію, бо вважає, що так не можна. Ну він би вмер з голоду. Тут так само. Просто дуже часто ми плутаємо злість з агресією. Злість як емоція, вона надважлива. Її важливо говорити, я злюсь на цю ситуацію, мене це бентежить, мене це тривожить, мені це не подобається. Але при цьому, якщо я так буду про це говорити, то це окей. Якщо я цю злість буду подавлювати і просто потім ходити на всіх, не знаю, матюкатися, агресивно поводитися, на касіра матюкатися там, чи на водія, чи ще на когось, бо там нічого умовно такого не трапилось, але оця злість накопичилась, їй треба десь вийти, то це вже агресія. Це я розповіла приклад тривожної типу прив'язаності, як тривожний тип прив'язаності працює зі злостю. Він десь її, так знаєте, ніби виплюває, як змія. Уникаючий тип прив'язаності, скоріш за все, в більшості випадків, в 90 випадках, він буде спрямовувати цю агресію, цю злість на себе. Це значить, вони окей, я не окей, вони хороші, я погана, я не допрацювала, я не доробила, я недостатньо класна, я недостатньо успішна, я ще якась недо. Бо ця злість, яка повинна була дуже чітко відслідкуватися в моменті. Я відчуваю злість, тому що мені наступили на ногу. Я маю право відштовхнути цього дядьку, щоб мені не боліла нога. Але ті, хто подавлюють цю злість, вони будуть. Я не відчуваю злість, а я її подавлюю, я відразу відчуваю біль. І цей біль, він мене спонукає до агресії в свою сторону таким чином, що я буду думати, ну блін, ну це я погано поступила, прийшла в цю маршрутку, сіла, це я винна, я, мабуть, йому ногу підставила, і він оце так на мене наступив. Це завжди такі думки там, де я не окей, а інші окей. Це аутоагресія. І в першому прикладі, і в другому прикладі, як я вже говорила про типи прив'язаності, це хибна стратегія поведінки, це руйнівна стратегія поведінки. Ніби про одне те й саме, але дуже руйнує. Це та стратегія поведінки, де ви апріорі не в контакті з емоціями, де ви апріорі не можете її прожити, не можете з нею владнатись, справитись, і вже кожен якось по-своєму буде з нею справлятись. Хтось буде заїдати, хтось буде навпаки не доїдати, у кожного будуть свої приклади вирішення цієї злості. Дивіться, злість – це вже ніби як остаточний пункт призначення. До злості ми ще десь на початку відчуваємо роздратування. І коли я працюю з клієнтами, коли я розумію, що вони починають відчувати роздратування, це як медалька мені, тому що я радію, бо роздратування, його дуже легко знецінити, дуже легко розкритикувати, дуже легко пояснити якимось там моральними принципами, що я недоречно тут почуваю це роздратування. І тому, якщо я тут недоречно це почуваю, тут, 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 то потім, умовно, через тиждень в мене отака гора злості, з якою я не знаю, що робити. Ну, тривожні вони кидаються цією злостю на всіх і потім заїдають, уникаючи, вони цю злість на себе запихують.
Але перший момент, який треба був гарний би такий, щоб дійти до злості, це момент на початку, де я відчуваю роздратування, мене це бісить, мене це бентежить, мене це тривожить, мені це не подобається. І тут важливо, емоції – це завжди про контакт з тілом, про контакт з фізично з тілом я відчуваю. От я зараз відчуваю зовні. І те саме з внутрішнім тілом, там, де я відчуваю, що мене щось бентежить, я відчуваю тривогу, я відчуваю сум, я відчуваю відразу, я відчуваю роздратування. І якщо тіло багато років було заблоковано, якщо емоції багато років були заблоковані, то, звісно, помітити роздратування надважко. Але, можливо, працюючи з емоційним своїм інтелектом і з тілесними вправами, щоб прям тіло розбуркати, розбудити ніби. Як проявляти злість екологічно? Перше. Завжди опиратися на свої емоції і почуття. Що це значить? Це не ти мене довів, а я роздратована на те, що ти говориш. Це ненавиджу тебе, а я відчуваю ненависть. Це не ти мене бісиш, а я зараз розгнівана і роздратована. Я відчуваю гнів і я відчуваю роздратування. Це не ти мене скривдив, а мене засмучують такі твої дії, такі твої слова. Ось це екологічне проявлення своїх емоцій. Коли ви екологічно говорите, ви не можете зробити боляче чи погано іншій людині. Да, вона сама може обрати образитись, обрати варіант образитись, але це вже не ваша відповідальність. Бо якщо умовно чоловік вам говорить, ти хірова хазяйка, і ти йому у відповідь говориш, та ти мене бісиш, я тебе ненавиджу, такий ти хіровий. Ну, це вже, виходить, сварка, там немає правого і неправого, там, виходить, херня повна. При цьому, якщо хоча б один із партнерів усвідомлює свої емоції, він говорить, те, що ти зараз говориш, мені неприємно, я відчуваю ненависть, я відчуваю злість, я відчуваю лють, мені хочеться кидатися посудою, мені так болить від твоїх слів. І це екологічна сварка. Навіть якщо інший буде продовжувати щось там створювати в його своїй реальності, тим, що ви говорите про свої емоції, ви робите ліпше лише собі. Ви робите ліпше і відносинам, але не завжди партнер відразу готовий це почути. Але собі ви робите ліпше. Ви змінюєте стратегію поведінки, ви починаєте відчувати свої емоції, ви починаєте про них говорити, ви починаєте тілесно їх відчувати. І це в пріоритеті вдовгу допоможе вам не заїдати, не критикувати себе, не знецінювати себе і, в принципі, вплине на дуже багато сфер вашого життя. Як справлятися з емоціями? Так мені не хочеться вас розчаровувати, але навіть в самому питанні, в постановці цієї фрази вже звучить відповідь, що це якась не дуже історія. Тому що справлятися з емоціями – це ніби ви намагаєтесь щось зробити, щоб їх не відчувати, а щось зробити, щоб їх проконтролювати, щось зробити, щоб якоюсь бути, справитись з цим всім.
Але загвоздка і суть лише в тому, що справлятися з емоціями – це їх відчувати. І, звісно, є пункти, які можна, якщо загуглити, як справлятися з емоціями. Там є пункти, що важливо робити. Але основне відмітити для себе, що вам не повинно умовно бути легко. Тому що справлятися з емоціями – це її бляха прожити, це її зустріти, це її усвідомити, це про неї сказати, ідентифікувати, яка це емоція, це говорити про неї, про неї заявляти собі, що я зараз зла, я зараз злюсь, ти мене розізлив, я відчуваю злість, тому що ти сказав ось це. Ось це вже етап справляння з емоцією. Але, скоріш за все, вам це не подобається, тому що більшість, скоріш за все, очікали, що справлятися з емоціями – це ось такий список чогось, і тоді не буде боляче, не буде важко, не буде, буде якось суперлегко. Але, на жаль, не так. Тому що справлятися з емоцією – це її прожити. Це значить, що те, що вас бентежило в 3 роки, не повинно бентежити в 30 років. А щоб воно вас не бентежило, ви повинні бути стійкі до цього. Ніби у вас повинен створитись імунітет. А імунітет створюється через боротьбу. І боротьба в даному випадку – це там, де ви розчиняєтесь в цій емоції, там, де ви по відчуттям вона вас заполоняє, захоплює, і ви просто ніби тонете в ній. Вам боляче, і ви відчуваєте біль кожною клітиночкою свого тіла. Вам страшно, вам тривожно, ви заздрите, ви агресивні, ще щось. І все це, воно проживається вашим тілом. Тому що прожити – це її усвідомити і дати їй місце. Місце в тілі – це значить знайти тілесно, де мені зараз емоційно важко. Місце в часі – це значить, що я даю собі деякий час на позлитись, погорювати, постраждати, побоятись, потривожитись, позаздрити, ще щось. Це значить, що я даю собі усвідомлення, що я зараз злюсь і тому даю собі час на цю злість. Звісно, є моменти, де важливо якось проявляти цю злість. Злитись, а не агресувати. Злитись, але не робити шкоду собі чи не робити шкоду навколишнім людям. Справлятися з емоцією – це значить її витримувати. А якщо я проведу аналогію зі спортивним тренажерним залом, то ви не будете очікувати, якщо ви ніколи не ходили в зал, що ви відразу піднімете, витримаєте 100 кілограм. Ну ні, ну скоріш за все, ви спочатку будете працювати зі своєю вагою. Потім перейдете на 0,5 кілограм, потім на кілограм, через рік на 10. І через якийсь певний час там на 100, не знаю, я умовно говорю. Але якщо брати аналогію тренажерного залу, то ви не очікуєте від себе, що ви повинні справлятися ось так відразу. Ну не очікуєте.
Тому що це замкнуте коло. Якщо ви будете очікувати від себе певного моменту, як ви повинні справлятися, це ж знову таки історія про контроль, про агресію до себе, про критику себе, про знецінювання, про те, як правильно, як неправильно, про те, як вам треба, як не треба. Ви знову входите в той сценарій, там, де є очікування від того, як треба справлятися зі своїми емоціями. Але з емоціями справляються так, що їх проживають. Як справлятися? Якщо мені боляче, я плачу. Якщо я злюсь, я злюсь. А якщо мені тривожно, я відчуваю тривогу. Я можу лежати, плакати, я можу ходити, відчувати тривогу. Я можу створювати собі якісь нові стратегії поведінки, відчуваючи ці емоції. Я можу їх відслідковувати. Наприклад, я зараз відчуваю там тривогу. І зазвичай я цю тривогу заїдаю. Або якщо це уникаючий тип, вони відчувають злість, і зазвичай вони цю злість заїдають або навпаки не доїдають, контролюючи свою вагу. І нова стратегія поведінки – це про те, окей, а як я можу по-новому, як я можу ще це відчувати? Я можу поговорити з подругою, я можу поговорити з психотерапевтом, я можу відслідкувати причину, від чого пішла моя тривога, від чого пішла моя злість, де оцей момент роздратування був. Я можу відслідкувати, проаналізувати цю причину. В мене є такий ніби холодна голова, де я можу подумати. Але, звісно, є моменти, де емоція нас так захоплює, вона така велика. Тут або виникаючого типу прив'язаності це буде таке дуже велике знецінення себе, така прям критика до себе, а у тривожного типу прив'язаності це буде відверта агресія до інших, якась така емоційна, прям як змія плюється. І, звісно, такі емоції, вони не екологічні, їх не екологічно проживати. І тут, щоб знизити напругу емоцій, я пропоную 100 раз присісти. Я зараз не жартую. Ви в якийсь момент спробуйте це зробити, і ви зрозумієте, що емоція стихає дуже сильно. Дуже сильно. Тому що ми очікуємо, що справитись з емоціями – це її уникнути, або її кудись запихнути, або її не відчувати. А справитись з емоцією – це нам треба її зменшити в силі до того моменту, до якого я можу на сьогоднішній день її відчувати. Бо, наприклад, 3 роки тому і зараз, ну, я точно по-різному реагую на емоції, на якісь важкі емоції. Тому даю вам 3 пункти того, як справлятися з емоціями, але екологічно. Мені, на жаль, подобаються 3 ці пункти російською, тому що, як на мене, вони більш зрозуміліші. Це називається смягчення, утішення і розрішення.
Українською це буде розм'якшення, розрада і дозвіл. Що це значить? Перше, розм'якшення, смягчення. Це значить зменшити оцей рівень напругу від емоцій. Якщо вона на 10 із 10, зробити її на 5 із 10, зробити її такою, якою ви на сьогоднішній день можете витримати. Розрада – це про те, що ви знаходите ту стратегію, за допомогою якої ви зараз можете себе підтримати. І навіть якщо на сьогоднішній день ви розумієте, що на сьогодні я можу себе підтримати лише цією шоколадкою, окей, це теж можна, тому що ви вже усвідомлюєте це. А усвідомлення – це вже величезний спектр роботи. Я усвідомлюю, що я зараз тривожусь, я усвідомлено розумію, що в мене ще немає розуміння, як мені справлятися з цією тривогою. В мене сьогодні є лише ось ця шоколадка в моєму усвідомленні. Значить, я це роблю зараз за допомогою шоколадки. Наступний раз я подумаю, які ще можуть бути стратегії для того, щоб справитись з цим. І третє – це дозвіл. Дозвіл відчувати якусь емоцію, відчувати якесь почуття, жити з ним, якось його проявляти. Дозвіл не контролювати себе, не знецінювати, не картати за те, що ви щось зробили чи чогось не зробили, за те, що ви поїли шоколадку в себе, тому що вам було важко, чи за те, що ви розкритикували себе за свою вагу, чи ще щось. Дозвіл на те, що ви маєте право зараз так себе почувати, так себе відчувати, так поводитись і так жити. А це все, мабуть, що я хотіла вам сказати. Я дякую вам, дякую за те, що слухали мене. Я вірю і дуже сподіваюся, що вам було цінно. Мені дуже буде важливо, якщо у вас буде змога десь написати зворотній зв'язок, якщо у вас є така змога, написати зворотній зв'язок, що важливого ви для себе взяли, що ви не знали, можливо, щось ви знали, що вам сподобалось, що не сподобалось, що ви зрозуміли, що не зрозуміли. Я буду вдячна дуже за ваш зворотній зв'язок, і я бажаю вам підтримки себе, любові до себе і бути більш залученим до себе, підтримувати себе навіть в ті моменти, коли вам здається, що ви з чимось не справляєтесь. Тому що якщо ви не справляєтесь, то все, що ви можете для себе зробити, це попіклуватися про себе. Але аж ніяк не критикувати, не знецінювати і тим паче не проявляти агресію в свою сторону. Тому бажаю вам навчитись бути ліпшим другом до себе, навчитися бути добрішою до себе.